Дизайнерам-новачкам не місце в ай ті, або яким має бути джун, щоб його таки помітили. Привіт, я Sasha, lead U X U I дизайнерка та власниця школи свідомого дизайну Designly. І це мій блог про дизайн, який має сенс. Ось ти щойно закінчив курс. Створюєш резюме, натхненно сидиш над портфоліо, відправляєш перші заявки на вакансії. І потім тиша. Ні повідомлень, ні запросимо на інтерв'ю, навіть банальне «дякуємо, але ні» не приходить. Просто абсолютна глуха тиша. Відчай зростає і все більше хочеться опустити руки. І здається, що всі ці експерти праві. Для джунів роботи нема, бо конкуренція шалена. Стоп! Ця тиша – це не відповідь на твої старання, це частина шляху. І замість того, щоб панікувати, треба чітко зрозуміти, що означає бути тим самим джуном, якого помічають. Бути джуном – це не просто про нульові навички. Це не просто я пройшов курс і вже готовий працювати в Google. Це про наявність сильної бази в дизайні та мотивації, яка не просто є, а аж світиться. Це коли ти готовий горіти своїм проєктом, працювати з інтересом, вчитися і не боятися косячити, але виправлятись. Це коли ти допускаєш помилки, не до кінця впевнений, але все ж можеш пояснити, чому саме цю сітку ти обрав для проєкту, як візуальна ієрархія впливає на сканування інформації. Можливо, зараз це звучить складно, але насправді ні, бо питання у навчанні та бажанні. Бо був у мене такий випадок. Людина написала пост у LinkedIn про відчай, мовляв, вакансій мало, ніхто не хоче брати джунів. І я вирішила допомогти, подивилася портфоліо, резюме, запитала, як людина відповідала на співбесіді. І чесно, все просідало. Ба більше, ця людина не хотіла бачити цього, вона реально вважала, що зробила достатньо для рівня джуна, і відмовилась від допомоги. Тож, як стати тим самим джуном? Базова помилка новачків – перша – це показати у портфоліо фінальний макет без процесу його створення, ну або дуже коротко і не пояснюючи кожен крок. Роботодавці хочуть бачити не тільки, що ти зробив, а як ти це зробив, як ти до цього прийшов. Навіть для джуна портфоліо має бути з усіма етапами – дослідженням, вибором сітки, кольорів, прототипуванням і аргументацією. Чому саме так – це величезний плюс. Ось як це виглядає. Сіньор-дизайнер відкриває портфоліо кандидата, а там гарненькі картинки. Стильно, трендові кольори та шрифти, картинки як у Pinterest, все як треба, начебто окей. Але через тридцять секунд він закриває вкладку. Чому? Бо красиві картинки – це круто для соцмереж, але не для роботодавців. У портфоліо має бути процес. Що ж це означає? Уяви, що ти читаєш детектив, але там нема розслідування, а просто фінальна сцена. Де інтрига? Так само і з портфоліо. Хочеться побачити не тільки кінцевий макет, а весь шлях до нього. І чому саме такий шлях? Не просто про проєкт, вайер, ю ай-кіт та фінальний результат. Потрібно показати свої рішення, чому ти обрав певні шрифти, таку структуру, як дизайн відповідає задачам бізнесу чи потребам користувача. Так, відразу до реального кейсу. Один із джунів, з яким я проводила співбесіду, мав дуже естетичне і ефективне портфоліо. Але коли дійшло до питань про його рішення, він розгубився. На запитання, чому текст розташований у картках, а не суцільним блоком, відповідь була, бо так виглядає красиво. І все.
Інтерв'ю фактично закінчилось, бо компанії хочуть дизайнера, який може пояснити, чому саме так працює його дизайн, а не того, хто просто відчуває. Справа в тому, що рішення з поділом тексту топове, але дизайнер не зміг пояснити цього, і його рішення втратило свою силу. Яку ж відповідь я хотіла почути? Наприклад, я вирішив розмістити текст у картках, щоб користувач міг легко сканувати інформацію блоками, без перевантаження контенту. Бо картки допомагають візуально розділити основні теми, і це дозволяє зберегти фокус на ключовій інформації. Звісно, це могло б звучати простіше, але сенс мав би бути саме таким. Аргументація – це суперсила дизайнера. Це як соус у страві, яка без нього виходить прісною. Мало просто підсмажити макет, треба пояснити, чому обрав саме цей дизайн. Бо коли проєкт виходить до клієнта, завжди знаходяться ті, хто хоче переробити чи покритикувати. І тут дизайнер має пояснити своє бачення. Це обов'язкова складова кожного дизайнера. Від джуна цього не сильно очікують, бо ще немає досвіду, але коли джун це показує, навіть з помилками, він відразу стає на голову вище інших кандидатів, і це прям величезний плюс. Вчися обґрунтовувати вибір кожного елементу. Шукай статті. Наприклад, чому обрав шрифт без зарубок? Бо він легше читається на екранах і відповідає характеру продукту. Чому обрав синій як основний? Бо, наприклад, він асоціюється з надійністю і допомагає створити довіру саме для цього продукту. Окей, розглянемо приклади хорошого і поганого джуніорського портфоліо. Джун номер один. Гарний макет? Цього достатньо. Він виконав навчальні проєкти, але не заглиблювався у процеси. У його портфоліо багато красивих картинок, естетичних, але нічого про процес. Що було зроблено для дослідження, як побудована структура, чому саме такі кольори й шрифти, чому саме такий мудборд, навіщо робились вайрфрейми. Джун номер два. Показати суть кожного рішення. Цей кандидат додав до портфоліо не лише макети, а й обґрунтування кожного кроку. Навіть те, що здається банальним, варто пояснити. Джун пояснює, чому саме обрав таку навігацію, як це допомагає користувачу. Його портфоліо – це історія, де кожен крок має сенс. Рекрутери бачать, що цей кандидат мислить як дизайнер, а не лише виконавець. Навіть з помилками. Це окей. Чесно, не чекай, що хтось буде враженим одним фінальним макетом. Набагато цінніше, коли в портфоліо є весь шлях, базові дослідження, пояснення, тестування. Навіть із найпростішого проєкту можна зробити цукерочку у портфоліо. Бо це говорить про те, що ти знаєш, як мислити. Ще один момент – це софт-скіли. Розкажу про випадок, коли шукали тестувальника middle рівня. В результаті компанія найняла кандидата взагалі без комерційного досвіду, просто тому, що він показав готовність вчитися. Але він не лише говорив про свою готовність, а й довів це. Обрав відомий український інтернет-магазин, самостійно створив тест-план, провів тестування, знайшов кілька помилок, підготував звіт і додав його до свого резюме.
Він не чекав досвіду, він його створив. Як це можна застосувати тобі? Знайди пункт у вакансії, де в тебе ще немає практичного досвіду, але вже є теоретичні знання. Або здобудь їх. Виконай завдання, яке демонструє твоє розуміння, та додай його до резюме, портфоліо, супровідного листа або розкажи під час співбесіди. Це точно запам'ятається. При цьому не подавай свої ідеї як єдині правильні. Скажи, що будеш радий почути фідбек, що це твоя перша спроба і що тобі важливий зворотний зв'язок. Це не просто слова про готовність вчитися, це дієве підтвердження твоєї відкритості до зростання. Тренуйся розповідати про свої досягнення. Пропиши кілька прикладів того, що зробив добре, навіть на навчанні. Так на співбесідах ти зможеш швидко і впевнено пояснити свою цінність. Записуй себе на відео. Серйозно, це дуже важливо. Попрактикуйся у самопрезентації перед камерою, щоб зрозуміти, як ти виглядаєш зі сторони. Це допоможе покращити невербальне спілкування, міміку, жести, а також тренує впевненість. Знайди свої сильні сторони. Запиши, які риси роблять тебе унікальним. В тебе точно це є. Це допомагає створити стійке усвідомлення своїх сильних сторін, що додає впевненості під час самопрезентації. Пам'ятай, що софт-скіли – це про те, як ти взаємодієш зі світом. І ці якості, на відміну від технічних знань, легко помітити в щоденній роботі. І вони справді важливі. Зараз компанії часто надають перевагу менш досвідченому в технічному плані працівнику, але з добре прокачаними софт-скілами, з гнучкістю, з готовністю вчитися і здобувати щось новеньке. Наступна проблема – це недостатня підготовка до співбесіди. На співбесіди важливо не просто відповідати на питання, а й показати, що ти розумієш їхній сенс і як це пов'язано з твоєю роботою. Що я маю на увазі? Сухі короткі відповіді, типу так, ні, можуть зіграти проти тебе, бо створюють враження, ніби ти або не зовсім зацікавлений, або не до кінця розумієш, про що мова. Сухі відповіді, як холодний чай взимку. На запитання, чи знаєш ти, що таке, наприклад, ю ай-кіт, можна відповісти «так, це набір елементів». І повір, так відповість більшість. Інтерв'юєра це не зацікавить. Додавай у відповідь трохи більше, ніж просто пряму відповідь на запитання. Так, ю ай-кіт – це набір готових елементів інтерфейсу, таких як кнопки, іконки, шрифти та інші компоненти, які підтримують єдиний стиль. Це полегшує процес для дизайнерів та й для розробників, бо не доводиться шукати чи створювати компоненти з нуля. Ось це відповідь, яка показує справді твою зацікавленість і виділяє тебе серед інших кандидатів. Нехай твоя відповідь буде не тільки правильна, а й захоплююча для інтерв'юєра, щоб він зрозумів, що ти дійсно знаєш і любиш те, що робиш. Джунів питають в основному теорію або досвід навчальних проєктів. І по цим питанням легко можна підготуватись заздалегідь. І, звісно, якщо треба буде окреме відео по проходженню співбесід, напиши в коментарях. До речі, чому компанії так часто запитують про комерційний досвід? Тому що в навчальних проєктах часто більше глянцю, ніж реальних викликів. Новачки часто прагнуть накопичити кількість кейсів у портфоліо, а от якість залишається на другому плані. Відповідно, бізнес бачить у комерційному досвіді свій такий собі фільтр для крутих дизайнерів, бо це ж запорука реальних кейсів. Насправді, це не завжди так. У мене насправді купа реальних прикладів, що доводять зворотне. Скажу так, я навіть можу чітко відрізнити проєкт для клієнта і навчальний, але мені все одно на це. Навчальний проєкт, який реально продуманий до деталей і зроблений з фокусом на якість, цілком може конкурувати з комерційним, бо показує, що дизайнер розуміє не тільки, як зробити красиво, але й що це має працювати, що це має вирішувати реальні проблеми та бути обґрунтованим. Що ще часто роблять джуни? Часто не вчаться тільки на макетах, вони шукають, де взяти трохи досвіду. Це може бути волонтерство чи редизайн для друзів. Так часто роблять мої студенти. Тобі не обов'язково братись за великі компанії. Є безліч стартапів, благодійних проєктів, локальних бізнесів в інстаграмі, де ти зможеш показати, як працюєш на реальні задачі. Це додає досвіду, а інколи відгуки клієнтів – величезний плюс для твого портфоліо. Тому можна просто знайти магазинчик в інстаграмі, написати і запропонувати їм зробити сайт. Що далі? Тестові завдання. Зробити більше, ніж потрібно. Це твій шанс показати, що ти не просто зробив мінімум, а ти виклався. Я часто бачу, як джуни роблять тестове і просто кидають макети, як і купа інших кандидатів. Але як обрати серед усіх схожих робіт? Обирають тих, хто зробив щось більше або краще, або і те, і те. Це реалії будь-якого вибору, не тільки в бізнесі. Додай деталі. Навіть якщо завдання просте, обґрунтуй, чому розташував елементи саме так. Зроби аналіз конкурентів, виділи основні знахідки, поясни, чому взагалі робив цей аналіз. Пошукай додаткову інформацію в інтернеті, це вторинний research. Запропонуй варіанти розвитку сайту. Ти можеш знайти статті, які це підкріплюють. Запиши відеопрезентацію, це буде вау-ефект. Це може бути коротке відео, де ти пояснюєш свої рішення у тестовому завданні. Це покаже, що ти готовий піти на додатковий крок і зробити трошки більше, ніж вимагає завдання. Зазнач свої подальші кроки. Якщо це додаткові рекомендації, запропонуй їх. Наприклад, напиши, що зробив би далі для розвитку цього проєкту. Це демонструє стратегічне мислення, а не просто роботу за інструкцією. І остання порада, що пошук роботи – це теж робота. Це не просто відправ резюме і чекаєш на відповідь. Це моніторинг кожні декілька годин вакансій, адаптація резюме за потреби, супровідний лист, щоб тебе помітили, і стійкість перед кількома відмовами. Пошук роботи можна розбити на етапи, і на кожному з них важливо розуміти, що саме може бути перешкодою, і не боятися змінювати підхід. Ось як це працює. Якщо рекрутери взагалі не відповідають, проблема у резюме. Чимало початківців думають, що резюме – це така собі формальність, а вся справа лише в досвіді, якого ще немає. Насправді, твоє резюме – це перший контакт з рекрутером, тому варто ставитись до нього як до ключової частини самопрезентації.
Немає жодної відповіді, резюме не зачіпає. Не бійся змінювати, тестувати різні варіанти. Шукай статті, поради, попроси у рекрутера, який відписав, фідбек на резюме. Якщо рекрутери передають твоє портфоліо далі, але тобі відмовляють, проблема в портфоліо. Попроси фідбек, якщо є можливість, і дізнайся, що можна вдосконалити. Навіть якщо це навчальні проєкти, вони мають бути такими, що демонструють твій спосіб мислення. Про це ми вже говорили. Якщо тебе запрошують на інтерв'ю, але далі отримуєш відмову, переглянь свою комунікацію і відповіді. Дійти до співбесіди з командою насправді це вже чудовий крок, але легко провалитись без підготовки. Практикуй вміння презентувати себе, відповідати на питання і пояснювати свою цінність для команди. Я навіть на рівні сеньора та тімліда, коли шукала нову роботу, я завжди готувалась до кожної співбесіди. Якщо тобі відмовляють після тестового завдання, проблема в підході до процесу виконання задачі. Тестове завдання – твій шанс показати не лише результат, а й процес роботи та уважність до деталей. Якщо ти отримав відмову після тестового, проаналізуй, чи вклав ти достатньо зусиль. На кожному з цих етапів аналізуй фідбек, вдосконалюйся і не бійся змінювати підхід. Пам'ятай, що кожен твій день у пошуку наближає тебе до тієї вакансії, де тобі скажуть «так». Насправді, весь цей відос був спровокований купою стереотипів стосовно пошуку роботи в ай ті, бо дуже-дуже багато речей не такі, як здаються. І я розумію, що люди, які ще не в ай ті, піддаються впливу різних думок. І мій посил в тому, що у дизайні, як і в будь-якій сфері, все зводиться до того, скільки зусиль ти готовий вкласти. Джуном бути нелегко, і конкуренція є, як і в будь-якій іншій сфері. Але саме від тебе залежить, чи будеш ти виділятися серед інших. Всі ж люди різні, всі по-різному навчаються на одному і тому самому курсі, по-різному шукають роботу. Хтось робить мінімум і чекає результату, а хтось вкладається на максимум і показує себе з усіх сторін. Давай відверто, у будь-яку сферу, де добре платять і круті умови, не так легко потрапити. Це ж не тільки ай ті стосується. Стань тим, хто демонструє реальну пристрасть до дизайну. Працюй над собою, досконалюй софт і хард скіли. Не бійся показувати процес і відкрито приймати критику. Робота джуном реальна для тих, хто вміє слухати, адаптуватися і докладати зусиль. Ти автор свого шляху, і тільки ти вирішиш, яким буде твій результат. Я.